Не дивлячись на те, що я дуже хочу спати і на дворі дуже жарко, я хочу дуже смачної бринзи з помідором.
Так, фермент розвожу у водичці. У мене тут 3,5 літра молока. Я нагріла до 38 градусів. Виливаю сюди фермент. Добре розмішую акуратно і залишаю хвилин на 20-30. Так, пройшло 30 хвилин. Готово. Нарізаю спочатку ось так, а тепер ось так. Тепер нарізаю ось так, такими, щоб було кубиками. Розмішую. І якщо є великі такі шматочки, то їх я ножем далі розрізаю. Ну, мені зараз незручно, в одній руці телефон. Ну, великі шматки ділю. Зерно трошки осіло, і я відберу сироватки лишньої. Так, ось так я відібрала сироватки. Тепер потрібно посолити. Солити я буду прямо в сироватці. На 1 літр молока потрібно, на 2 літра молока потрібна 1 столова ложка солі. У мене тут 3,5 літри молока, тому я добавлю одну повну і одну неповну ложку солі. І залишаю на 20 хвилин. Так, 20 хвилин пройшли, в мене пройшли навіть 30. Тепер перекладаю акуратненько от сюди. Далі ставлю ось таку конструкцію. І сюди ж ставлю формочку. Зараз вона трошки стече. Я її переверну, потім хвилин через 15 ще раз переверну і поставлю в холодильник. Так, я перевернула бринзочку. І зараз я її поставлю у холодильник, тому що на кухні дуже жарко, а холодильник в мене не дуже сильно морозить, тому там буде йому ідеальне місце для цього сиру.